Вирішив я зняти ще насадження хурми у Ігоря і досить несподівано знайшов іще незібраний врожай винограду. Ось такий гарний виноград. Ігор каже, що це сорт Фаетон. Він був у затінку, тобто погано освітлювався. О, ягоди крупні. Тобто обробок не було, підвищена вологість тут була, повітря, як бачимо, не полопався, ягоди цілі. Тобто ось яка гарні які грозді. Так що несподівано у затінку знайшовся такий ще не знятий великий врожай винограду. Листя вже, як бачимо, побито приморозками, але грона великі. Не хворіє, не потребує укриття на зиму. Тобто Фаетон, бачу, що гарний сорт. А після цього можна якраз перейти та хочу показати вам, як виглядає ще у Ігоря хурма, де вже нема плодів. Просто щоб ви побачили для масштабу, які величенькі дерева. Ось знімаю таким широким планом. Зараз ближче підходимо. Угу. Дерева досить великі. Зараз ближче, який в нього товщина стовбура. Ого. Товщина стовбура. Товщина стовбура велика. Тобто, як бачите, у Вінниці хурма почувається як у себе вдома.
Дає і гарні врожаї, і великі дерева можуть вирости. Головне, вдалий сорт. Це ще одна. І ще одна хурма. На участку десь близько, здається, 10 різних сортів. А от на цьому дереві. Ігор, а як цей сорт зветься?
Чого?
Як цей сорт називається?
H120, H120.
Ага, так, я чув про такий H120. H120, я чув про такий сорт. Він не дуже крупний, але досить смачний. Як бачимо, дерево. Ого. Так, на початку, щоб ви зрозуміли, яка товщина стовбура. Стовбур досить такий мощний. Так, такий стовбур. Десь я так приблизно метра 4. Як бачимо, багатенько має плодів. Плоди смачні, не дуже крупні, але не осипається. І я вже у Ігоря скуштував плоди з майже усіх дерев, що тут були, іменно по хурмі немає жодної насінини. Це трохи дивує, тому що дерева, якщо багато різних сортів, вони переопилюються і багато хто не дуже, як то кажуть, після цього в захваті, коли плод має велику кількість плодів. Немає насіння. Немає насіння, але дерево гарне, велике, має плоди. Не вимерзає, усе з ним добре. Станом на 24 жовтня має ось такий вигляд.